У Польщі новий лідер. Кароль Навроцький офіційно став президентом Польщі. Про що говорив новообраний президент Польщі у своїй першій промові, дізнаємося вже за мить. Мене звати Ольга Трембач, а ви на каналі Польського радіо для України. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та дзвіночок. А ми продовжуємо. Сьогодні, 6 серпня, у Варшаві відбулася інавгурація Кароля Навроцького. Він офіційно став президентом Республіки Польща, склав присягу у Сеймі та виступив із першою промовою. У своєму зверненні Навроцький окреслив пріоритети на посаді: захист суверенітету країни, сильна армія, реформи в правосудді та нові підходи до зовнішньої політики. Він хоче, щоб Польща знову стала активним лідером в регіоні і планує відновити роботу Вишеградської групи, співпрацю з Чехією, Словаччиною та Угорщиною. Навроцький говорить, що Польща залишиться частиною Європейського Союзу, але без втрати самостійності. Він проти того, щоб важливі рішення ухвалювалися лише у Брюсселі. На його думку, кожна країна має зберігати право самостійно вирішувати такі питання, як правосуддя, освіта чи енергетика. Президент не підтримує запровадження євро в Польщі, вважаючи за краще залишити польський злотий. У сфері безпеки він наголосив, Польща має бути найсильнішою армією на східному фланзі НАТО. Також Навроцький бачить США як головного союзника Польщі. Він хоче зміцнювати зв'язки з Америкою і виступає за сильне партнерство між Європою та Сполученими Штатами. Щодо України, новий президент заявив, Польща вже зробила багато, але підтримка має бути взаємною. Він вважає, що подальша інтеграція України до ЄС чи НАТО має відбуватися лише після історичної чесності. Йдеться, зокрема, про визнання відповідальності за волинську трагедію. Цікаво, що перше інтерв'ю після перемоги Навроцький дав угорському медіа. Це сигнал, що він бачить майбутнє Польщі не в посиленні ролі ЄС, а в створенні спільної центральноєвропейської співпраці, де Польща один із головних гравців. Як думаєте, які зміни чекають на українсько-польський діалог після зміни очільника польської держави? Поділіться в коментарях, а ми продовжуємо.
Минулої ночі Росія здійснила чергову масовану атаку проти України, використовуючи балістичні ракети та майже 50 бойових безпілотників, переважно шахедів. Є загиблі та поранені. Цитую, продовжують із ночі працювати підрозділи ДСНС у Лозовій на Харківщині. Тут руські вдарили понад 25 шахедами по цивільній інфраструктурі. Постраждала залізниця, депо, вокзал. Через удари одна людина загинула. Мої співчуття родині та близьким. І ще 10 людей постраждали, серед них дві дитини, написав Зеленський у соціальних мережах. Обстріли також були зафіксовані в Запорізькій, Одеській та Сумській областях. У селі Біленьке Запорізького району російські війська атакували мирних жителів за допомогою безпілотників ФПВ, поранивши двох людей. Цитую, знову російська армія полює на людей, щоб залякати прифронтові міста й громади, написав Зеленський.
Президент України знову закликав до посилення санкцій проти Росії та тих країн, які дозволяють їй отримувати прибуток від експорту нафти. Цитую, світ зараз бачить, що санкції проти Росії та вторинні санкції проти всіх, хто допомагає їй наживатися на нафті, можуть спрацювати, якщо будуть достатньо сильними. Тому тиск треба посилювати. І це, безперечно, працюватиме для миру, написав Зеленський. Подякував Сполученим Штатам, європейським партнерам, країнам G7 та всім, хто готовий тиснути як потрібно. Після 10 років на посаді головнокомандувача Збройних сил Польщі Анджей Дуда, який йде в відставку, прощається з військовими. Сьогодні о 17-й на площі перед президентським палацом президент востаннє прийме військові почесті та привітає військовослужбовців гаслом «Чоłem żołnierze». Протягом свого 10-річного президентства Анджей Дуда взяв участь в 11 самітах НАТО та сотнях зустрічей з солдатами. Важливим аспектом його командування армією був процес затвердження генеральських підвищень. Агнєшка Дроншкевич рахувала.
Najwięcej, bo 21 nominacji ustępujący prezydent wręczył przed Dzień Święta Wojska Polskiego 2023 roku.
Найбільше, бо 21 звання президент, який відходить, присвоїв напередодні Дня війська польського 23-го року.
Wtedy awanse z rąk Andrzeja Dudy odebrało aż 21 oficerów.
Тоді звання з рук Анджея Дуди отримав аж 21 офіцер. Був також і час генеральської засухи, який випав на 2017 рік, коли очільником Міноборони був Антоній Мацеревич, і на лінії Міноборона президентський центр Бюро нацбезпеки заіскрилося так сильно, що ані свято 3 травня, ані свято війська, ані навіть свято Незалежності Анджей Дуда не підписав жодної з запропонованих йому кандидатур.
Był też czas generalskiej posuchy. Ten przypadł na rok 2017, gdy szefem MON był Antoni Macierewicz i na linii resort obrony prezydencki protektorat czy PBN zaiskrzyło na tyle mocno, że ani na święto 3 maja, ani na święto wojska, ani nawet na święto Niepodległości Andrzej Duda nie podpisał żadnej z przysyłanych do niego nominacji. Proces został odblokowany dopiero po rekonstrukcji rządu PiS i objęciu tej ministra obrony przez Mariusza Błaszczaka.
Процес було відблоковано лише після реконструкції уряду ПІС, коли посаду міністра оборони обіймав Маріуш Блащак.
Od tego czasu wypracowano zasadę, że generalskie awanse są wcześniej konsultowane ze zwierzchnikiem sił zbrojnych.
З того часу сформульоване правило, що генеральські звання заздалегідь консультуються з верховним головнокомандувачем.
Tak dzieje się i teraz. Ostatnie awanse za urzędowania w MON wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza miały miejsce z okazji Narodowego Święta Konstytucji, gdy prezydent wręczył 16 nominacji.
Так триває і зараз. Останні звання за керівництвом МОН віце-прем'єра Владислава Косіняка-Камиша роздані в Національне свято Конституції, коли президент присвоїв 16 звань.
Prezydent wręczył 16 nominacji. Prezydent wręczył 16 nominacji. Agnieszka Drążkiewicz, Polskie Radio.
Нагадаємо, що перші рішення Кароля Навроцького, який складає присягу 6 серпня, стосуватимуться податків і сільського господарства. 66 штрафів для водіїв електровелосипедів у Варшаві. Варшавська дорожня поліція повідомила, що перевірила 210 транспортних засобів із електроприводом, які нагадують велосипеди. Штрафи на загальну суму понад 7 тисяч злотих було виписано 66 водіям, у середньому понад 100 злотих на особу. Виявилося, що ці транспортні засоби часто виглядають як велосипеди, але насправді розвивають таку швидкість, що їх потрібно класифікувати як мопеди. Поліція повторила визначення велосипеда з правил дорожнього руху. Це транспортний засіб, що рухається силою м'язів велосипедиста.
Електричний велосипед, у свою чергу, рухається зі швидкістю не вище 25 км за годину. Тим часом транспортні засоби, водії яких використовують лише дросель для розгону, усе більш поширені на вулицях Варшави. Такі транспортні засоби не відповідають юридичному визначенню велосипеда, і водії часто порушують закон, їздячи на них. Водіям транспортних засобів з параметрами, що перевищують встановлені законодавством вимоги, дозволено їздити на них вулицями. Оскільки це фактично мопеди, вони повинні бути зареєстровані, мати страховку цивільної відповідальності, а їхні користувачі повинні мати водійські права категорії «Б». Для осіб віком до 14 років категорії АМ. З 210 транспортних засобів, перевірених варшавською поліцією, один не був допущений до використання.